Ну як?
Зручно. Особливо в кінці дня взагалі зручно. Це в нас новий диванчик Uno. Я перший раз розклав, лежу на ньому, пробую. Рівне спальне місце по довжині. У мене ще тут навіть місце лишилося по довжині. Тут іде спальне місце метр шістдесят на два. Тут двоє людей з легкістю лягає. І реально, ну, зручний диванчик рівний. Як на матрасі спиш пружинному. Моделька прикольна, дивіться, яка по вигляду. От він в розкладеному стані вже цікаво виглядає, а в складеному ще краще. Піднімається спиночка, у вас є доступ в нішу для білизни і складаєте сидіння. Прикольний диван.
Прикольний.
два п'ятдесят у нього йде ширина, тут у нас стоїть прямий і ще може бути кутовий варіантик. Тут в комплекті йдуть великі подушки. І глибина тут класна дивана. Ти можеш сидіти хочеш так, а хочеш, можеш з ногами залізти на диван. Ну, якби довжини все одно вистачає. І що ще, дивіться, покажу прикольчик. Тут дуже м'які підлокітники. Тут от настільки м'які, що він навіть подушку не треба підкладати. тридцять три чотириста коштує, і це, я вам скажу, недорого за такий диван. Тому, якщо диванчик Uno цікавить, сайт soloha.ua в оплату частинами доступний на п'ять платежів, а в шапці профілю телефончик для зв'язку.